Всім привіт! Ви на каналі Super Girl. Я покажу, як накачати м'яча без насоса. Беремо м'яч, він ще не накачаний, бачите? І любий шприц. Але найбільшим буде краще, швидше. Беремо м'яч і всовуємо шприц сюди і качаємо. Поки я буду це робити, у вас є час поставити лайк і підписатися на канал. Потрібно так кілька разів. Або якщо у вас геть здувся, треба більше. Але не для всіх це м'ячі. Ну ось, я пару разів зробила. Дивіться, який у нас м'яч. Вже не такий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока.